Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні обговорюватимемо інтеграцію Іллі Забарного до французького ПСЖ. І для цього у нас є поруч в екрані Ольга Любушкіна, гік французького футболу. Кажу тобі привіт, Оля.
Bonjour à tous.
Ну і хочу тебе привітати із тим, що наш український оборонець вже встиг здобути трофей разом із паризьким грандом. Нагадаю, що напередодні в Удіне, неподалік словацького кордону, команда Луїса Енріке здобула суперкубок УЄФА. Ілля Забарний не був внесений в заявку, але знаходився в цьому італійському місці і навіть під час церемонії нагородження отримав свою медальку. Від кого? Від лідера, від капітана Маркіньоса. І бразилець, скоріш за все, буде основним конкурентом Забарного за місце в основі. Так чи ні?
Очікується, що так, тому що в цілому ПСЖ ну, грає по схемі з двома центральними захисниками. А якщо подивитися на склад ПСЖ, то тільки Маркіньос із тих, хто грає постійно, ми не говоримо зараз про молодь, є правоногим, як і Ілля Забарний, тому, скажімо так, хтось або Ілля, або Маркіньос буде створювати пару з Пачо або Беральдо. З іншого боку, Луїс Енріке використовував і Пачо, і Беральдо разом, і, можливо, ми побачимо в якийсь момент, що і Забарний, і Маркіньос будуть знаходитися на полі одночасно. Це треба, ну, ми це побачимо тільки згодом, коли пройде декілька матчів. І ще, якщо ми повертаємось, наприклад, до минулого сезону, Луїс Енріке випробовував таку схему з трьома центральними захисниками, тому теж як варіант, хоча вона використовувалась лише два рази, це була підготовка до матчу з Манчестер Сіті. Спочатку її випробували в чемпіонаті з Лансом, було не дуже добре, а потім на три центральних ПСЖ перейшов по ходу матчу з Ман-Сіті, і це вже виглядало більш, скажімо так, напрацьовано. Тому та Маркіньос, скоріше за все, це буде пряма заміна Маркіньосу, тому що всі ми розуміємо, що Маркіньос залишився в цьому сезоні ще на сезон в ПСЖ, а далі він, скоріше за все, поїде в Саудівську Аравію заробити трохи грошенят на нормальне життя далі.
Ну, мені здається, що він за час, а це, якщо не помиляюся, 10 сезонів, та у складі ПСЖ він провів вже.
Більше.
Більше ніж 10, можливо, і 11. Ні, 11 – це Тер Штеген в Барселоні. Може, мені там переплуталися персонажі. Але неважливо, мені здається, за той час бразилець точно міг заробити собі на безбідну старість, не лише собі, але й дітям і внукам. Але чому не скористатися можливістю? Нагадаю, що бразильцю 31 рік, а Іллі Забарному всього лиш 22. І точно ставлять катарські інвестори і Луїс Енріке на українця як на перспективу гравця, на це майбутнє цього клубу.
Звісно, тому що в першу чергу ми маємо, знову ж, ми дивимося на склад ПСЖ, який є. Всі гравці прийшли у віці там 20, до 25-25 років, більшість з них, ну, там Дембеле ми не рахуємо, та, але Мендеш, Вітінья, Невеш, вони всі молоді. І Забарний якраз дуже вписується в цю логіку покупок ПСЖ і пошука саме молодих гравців. І омолодження складу – це те, до чого йде ПСЖ, і створення фундаменту. І Забарний – це якраз буде фундамент. Ну, знову ж таки, Люка Шевальє куплений, ну, Доннарумма теж не був такий старий, ми просто звикли, що він довго грає, але і Люка Шевальє молодий гравець, вся лінія оборони поступово омоложується.
До питання Доннарумми ще повернемося наприкінці нашого спілкування. А цікавить, от ти розповідала про формацію три захисники, коли грав Луїс Енріке. Хто знаходився і де? Маркіньос по центру?
Маркіньос так, по центру, але тут знову ж таки, тут розумієш, якщо треба дивитися на історію ПСЖ, в її минуле, тому що, наприклад, Маркіньоса ми прекрасно знаємо в ролі опорника з Томасом Тухелем, і це був один із найкращих сезонів Маркіньоса. І чому зараз це не випробував, ну, і зараз цим можна скористатися для того, що, наприклад, якщо посилювати там, якщо хочеться випустити Забарного і Маркіньоса, це як варіант. Тобто Луїс Енріке повинен знайти ті старі конспекти Тухеля і подивитися, як це все працювало. Тому варіантів насамперед у Луїса Енріке дуже багато, але питання в тому, як він це бачить, тому що, ну, ми не можемо, він ще не розповів, як він збирається знаходити ігровий час і для Маркіньоса, і для Забарного, і де хто буде отримувати привілей виходу на поле в основі.
Зрозуміло. І ти напередодні, коли ти перекладав цю інформацію, її висміювала. Йшлося про те, що деякі інсайдери повідомляли, що Луїс Енріке використовуватиме Іллю Забарного на правому фланзі оборони як альтернативу Ашрафу Хакімі, коли той, ймовірно, відправиться на Кубок Африки, і, в принципі, цій людині потрібно також відпочивати. Чому ти ставишся критично до цієї ідеї з тим, що Ілля Забарний може попрацювати і на фланзі ПСЖ?
Тому що, скоріше за все, це буде робити Маркіньос. Деякі інсайдери казали, що якраз для Маркіньоса в новому сезоні буде готуватися нова роль. І якщо ми говоримо про фланг, то Хакімі, ну, він більш гравець атаки, ніж оборони. Маркіньос якраз би дав на правому фланзі більше спокою, ну, скажімо так, в оборонних діях. Можливо, це буде втрата для атаки, але кажуть, що нова роль все ж таки буде у Маркіньоса, а не у Забарного, а Забарний буде напрацьовуватися саме як центральний захисник.
Ну і питання, яке найбільше, напевно, цікавить нас всіх українців, щодо присутності у складі паризького клубу краснодарського вратаря Матвія Сафонова. Скажи мені, будь ласка, яка з ним ситуація? Нагадаю, що раніше Лікіп писало про те, що начебто були пропозиції щодо цього голкіпера, намагалися його продати, але саме російський кіпер відмовляється їхати з столиці Франції. Йому, в принципі, подобається комфортне життя, він вивчає мову і взагалі збирається боротися за перше місце у рамці воріт і начебто спробує витіснити Шевальє.
І насамперед потрібно сказати, що дуже дивна ситуація, тому що Забарному обіцяли, що його не буде. І про це говорили ще взимку. І, наскільки я розумію, дуже активно намагалися йому знайти місце, але реально він відмовлявся. Той варіант, який був, наприклад, з Галатасараєм, Галатасарай вибрав Едерсона з Манчестер Сіті, а не Сафонова. Тому так, а щодо мови, Сафонов прекрасно розмовляє французькою, він її за рік опанував без проблем. Я не знаю, я сподіваюся дуже, що Ілля дуже скоро хоча б заговорить, тому що для французів це дуже важливо.
Ну, я тобі хочу зараз кину ремарку, відслідковуючи кар'єру Іллі Забарного в Борнмуті, ми з Тарасом не одне відео писали, огляди англійської прем'єр-ліги, і він володіє дуже хорошою англійською, і він там такі вже звороти вживав, думаю, швидко опанує і французьку. Ну, це моя особиста думка, зважаючи на інтелект позафутбольний Іллі Забарного.
Ну так, тут безперечно, якраз Ілля виглядає дуже розумним і не тільки гравцем, скоріше людиною. А Сафонова, здихатися його буде дуже важко. Важко, тим паче були пропозиції у Сафонова не тільки за кордону, його ж не тільки хотіли там і назад повернути, і кудись в інший клуб, були пропозиції оренди з французьких клубів. Тобто він би залишився у Франції, він би числився в ПСЖ, він би, скажімо так, продовжував прогресувати десь номером один, але ні, він не захотів, він захотів залишитися. І саме основне, що, ну, важко вирішити це питання, тому що коли гравець не хоче йти, в нього є контракт, і він прийшов лише рік тому, ну, ти єдине, що можеш зробити, не надавати йому ігровий час. Але, знову ж таки, як до цього як це бачить Луїс Енріке, тому що в першу чергу це і від тренера залежить, і ми ж не знаємо, ну, сьогодні Шевальє там дебютував за ПСЖ, він грає все, але ми не знаємо, чи як, скажімо так, його подальша кар'єра буде складатися в ПСЖ, і знову ж таки, ніхто не застрахований від травм. І тут дуже велике питання, щоб Шевальє, скажімо так, міцно стояв на своїх двох ногах і не пускав росіянина в старт. Тому що продати вони його просто по факту зараз не можуть. Немає куди, і він відмовляється, головне.
Ну, це основне питання. Просто чи правда то, що писала французька преса, що свого часу поставив Ілля Забарний ще взимку умову, що він підпише контракт із парижанами, якщо не буде Сафонова. Бачимо, що це питання не вирішене. А щодо ситуації з першим і другим номером, то нагадаю, що минулого сезону, отримавши травму Доннарумма, який вже попрощався із катарським проєктом і, скоріш за все, відправиться до Манчестер Сіті, де йому дадуть тих 15 мільйонів в сезон. Так от, Сафонов так і отримав шанс, коли травмувався Доннарумма.
Не тільки коли травмувався, був не дуже вдалий матч Доннарумми в Лізі чемпіонів, і Луїс Енріке, ну, скажімо так, вирішив посадити Доннарумму і дати Сафонову. І Сафонов непогано зіграв, якщо я не помиляюсь, це була матч проти Баварії, але потім він, скажімо так, припустився помилки, і та помилка показала, що все ж таки Доннарумма буде надійнішим голкіпером, ніж Сафонов. Тобто, я так розумію, що Луїс Енріке намагався навіть, ну, використовувати, тому що, ну, у Сафонова була перед Доннаруммою була дуже велика перевага в грі ногами. У Шевальє, скажімо так, ці проблеми з грою ногами немає, і він здатний прогресувати в цьому. Тому ми ж розуміємо, що Шевальє прийшов із Ліля, і в нього є великий потенціал, і тому що якщо людину вже викликають до збірної Франції, значить і Дешам розраховує те, що там для майбутнього підтягнути Шевальє до першого номера. І те ж саме буде робити в ПСЖ. Тобто, я думаю, що прогрес у Люка буде з часом. Тому будемо сподіватися.
Ну, Люка вже вчора продемонстрував в Удіне, що він крутий голкіпер, незважаючи на цей другий гол від Ромеро, ти його поза камерами, ти його захищала, відстояла, бо ти дуже любиш Шевальє, а я казав, що є проблеми, міг би врятувати у ситуації з другим голом, але насейвив достатньо в цьому поєдинку в рамках Суперкубка УЄФА. Нагадаю, що він і витягнув, скажімо так, ПСЖ в серії післяматчевих пенальті, коли не реалізував перший удар Вітіння.
Ну, звісно, я захищаю Шевальє, тому що я бачила, як людина дебютує в Лілі, я бачила його прогрес, як він ставав першим номером, як він відвоював, як він помилявся і знову повертався. Тобто, коли ти стежиш за гравцем, скажімо так, з моменту, коли він починає тільки повзати, то дійсно ти, ну, це прив'язаність певна. І та, Люка помилився дуже сильно з другим голом, абсолютно, це його вина, він мав взяти на це відповідальність, але це лише перша гра його в ПСЖ. Він тренувався з командою буквально там 2-3 дні. Ну, дайте людині просто момент адаптації.
І так, його все, і те, як він природньо ну, там, розпоряджався своєю обороною, ну, все нормально, просто потрібен час для того, щоб він зрозумів, як грають проти ПСЖ. Він грав проти Ліля. Це інші, ну, це трішки інші полусфери.
Зрозуміло. І, до речі, встиг провести одне тренування у складі Парі Сен-Жермен і Ілля Забарний. Це трапилося напередодні в рамках підготовки того ж таки, перепрошую, до матчу Суперкубка УЄФА проти Тоттенхема. І от поширювали в українському інфопросторі світлини, що начебто Ілля ігнорував Сафонова. Посміхався, не дивився в його сторону. Скажи, будь ласка, що про це пише французька преса, якщо, в принципі, пише, і як ця ситуація взагалі може розрулитися? Доведеться ділити одну роздягальню із росіянином, представником країни-терористки. І нагадаю, що напередодні Левченко вийшов в інфополе і сказав, що можна цю ситуацію згладити тільки при одній умові. Якщо Сафонов вийде в інфополе і скаже, що він засуджує повномасштабне вторгнення Росії проти України, засуджує війну.
А він того не скаже. Ну, ми всі розуміємо, що він не вийде і не скаже, тому що, якщо, вибачте мене, Головін, який живе в Монако не перший рік, публічно не сказав нічого, він просто, скажімо, взагалі не висловлюється на цю тему, то Сафонов ту ж політику продовжує, і це, ну, це на їхній відповідальності. Тут нічого не можна, скажімо так, що тут можна сказати? Ну, люди вибирають сторону, програшну сторону, тому що весь світ розуміє, хто поганий, а хто тут жертва. Тобто, ну, це їх вибір. Тому Сафонов цього не зробить, а продажем поки не пахне. Можливо, ще, ну, в принципі, ще є буквально там два тижні, коли ПСЖ спробує йому знайти місце, але так, Забарний тренувався окремо, він спілкувався загалом з групою гравців, до нього підходив дуже багато, дуже часто Хакімі, який йому щось пояснював, був поряд завжди Невиш, вони з Невиш, до речі, такий момент, що на тренуванні Забарний був окремо, і перед матчем була розминка, і Невиш з Забарним вийшли на поле, вони теж провели невелику розминку, і навіть тоді, навіть ще не граючи, коли Забарний підходив до трибун, трибуни його вітали, французькі вболівальники, тобто вони вже його люблять, вони вже, скажімо так, він вже вселив в них надію велику. І це дуже показово, що Забарного дуже чекали в ПСЖ, тому що всі розуміють, що купити гарного захисника зараз у нас час дуже складно, тому що велика конкуренція серед клубів, і ПСЖ наполегливо з зими хотів Забарного, він його отримав, і це дуже класний трансфер в плані того, що всі говорять, що це вклад на майбутнє і що, ну, скажімо, ПСЖ оцінює дуже високі очікування від Забарного загалом у французькій пресі. А ситуацію з Сафоном вони її просто називають складною через війну і намагаються її не розхитувати, тому що я розумію, що для них це теж тема доволі така складна, бо у Франції, ну, якщо, наприклад, в АПЛ не підписує російських гравців, і вони навряд чи їх би зареєстрували. У Франції ніхто не забороняв проводити такі трансфери, і вони їх спокійно реєструють. І в цьому теж проблема, що французи це дозволяють. На рівні, я маю на увазі, на рівні влади.
Ну, це їхнє рішення. І мені здається, що от, власне, це було не випадково. Можливо, я граюся в теорію змов, розповідав напередодні, здається, Тарасу Котіву, що мені здається, що він не лише через свої професійні якості опинився на Парк де Пренс, йдеться про Сафонова. Просто ресурс в цього клубу не обмежений, всі це знають. І купують з Краснодара якогось воротаря, незрозуміло, як підміну Доннаруммі. Досить дивно це все виглядає, ну, як на мене. Таке, щоб яке начебто відбілювання русських в футбольному інфополі. Що бувають і хороші русські, їх можна допускати до змагань. Окей, це моя особиста думка, і, можливо, це просто я себе накручую. А цікавить, Оля, ситуація з Джанлуїджі Доннарумою. От я озвучував ці цифри, що начебто він хотів, писали це французькій пресі, що він хотів 15 мільйонів євро зарплати у рік. В нього контракт, нагадаю, закінчується із парижанами наступного сезону. Зараз він отримував 12,7. Але у вівторок Доннарумма сказав, що це не його рішення і хтось не хотів бачити його у клубі. Правда чи ні? Чи просто знайшов той, хто йому дасть цих 15 мільйонів, тобто Ман-Сіті, і вирішив далі заробляти гроші?
Я не вперше чую, що це хтось там з змова, його не хотіли бачити в клубі, тому що агент Доннарумми сказав, що вони знизили свої очікування по зарплаті, свої вимоги. І мені здається, що вони знизили не до тієї суми, яку пропонував ПСЖ, тому що ПСЖ хотів знизити дійсно Доннаруммі зарплату. Вони йому зробили пропозицію, він відмовився. Клуб сказав: окей, в тебе рік за контрактом, шукай новий клуб. В чому проблема? Ну, типу, якби, я розумію, що після виграної Ліги Чемпіонів здається, що його викидають, але це нормальна, адекватна політика клубу, коли у гравця закінчується рік, ну, залишається рік за контрактом, вони не хочуть продовжувати, ну, він не хоче продовжувати контракт, вони не можуть домовитися, вони хочуть заробити на цьому трансфері, і вони йому вказують на двері.
Дуже багато клубів це робили. Просто з Доннарумою це все ще й роздуто дуже пресою. Проблема з контрактом почалася не цього літа, вона почалася ще минулого сезону, тому що ці перемовини почалися досить рано. Майже я знаю, що взимку вже були перші чутки про те, що якщо Доннарумма буде далі відмовлюватися від продажу, то ПСЖ буде змушений шукати нового голкіпера. Вони все зробили.
Ну, якби
Тобто я просто, ні, я розумію, що Доннарумму дуже ну, можна пожаліти в цій ситуації, але можна пожаліти будь-який клуб, коли гравець відмовляє, ну, хоче піти безкоштовно. У Ліля, наприклад, пішов так Джонатан Девід, за якого вони виручили мінімум десь 50 мільйонів, і він просто пішов. І, ну, скажімо так, клуб теж можна пожаліти, тому що вони не отримують грошей, а вкладають доволі багато. В Доннарумму вклали дуже багато. Ну і можна згадати, можливо, це ще й карма за те, як Доннарумма йшов з Мілана.
<laughs> може бути. Ну, добре, що не повторилася ситуація з Парі Сен-Жерменом, що не закидували євро чи доларами футбольне поле, як це було свого часу на Сан-Сіро, коли Доннарумма вирішив покинути свій рідний клуб і закидали тіфозі йому. Нагадаю, що він ведеться просто на гроші, безпринципно. І наприкінці, Оля, цікавить твою думку. От з'явилася інформація від сумнівних джерел, що начебто Борнмут уже знайшов заміну Іллі Забарному, і це також українець. <laughs> Хочуть купити начебто Арсенія Батагова, також правого центрального захисника, правоногого, який зараз знаходиться на балансі в Трабзонспорі турецькому, а і вишенькам доведеться начебто викласти 20 мільйонів євро. Але мені здається, ця інформація чому сумнівною, не лише через джерела, бо раніше команда із берегів Ла-Маншу встигла підписати такого персонажа, як Бафоде Діакате. А це колишній гравець Ліля, заплатили за нього 35 мільйонів, і він, власне, також правоногий центральний захисник. Тому логічно.
Та, Діакіте, скоріше, це, ну, пряма заміна Забарному. І, ну, з Батаговим взагалі, ну, турецькі ЗМІ дуже сильно розкачують тему з Арсенія Батагова, тому що раніше з'являлися чутки про те, що він там йде в різні англійські топ-клуби, там ще кудись. Тому я думаю, наскільки це правда, можливо, вони цікавились колись там, тому що коли ти підписуєш трансфер за 35 мільйонів і саджаєш його на лаву, навіть для Борнмута, який отримує, ну, скажімо так, має дохід в АПЛ набагато більший, це все одно кошти, і дозволяти собі просто витрачати наліво-направо гроші, я думаю, Борнмут не б дозволяв би собі, тому це дуже скептичне до цього ставлюся, але З іншого боку, можливо, але я не думаю, що можливо це Борнмут, тому що Батагов спрогресував в Туреччині, чому б не перейти в АПЛ, де він би продовжив свій прогрес.
Ну і щодо вишеньок, нагадаю, що Іраола для нього, на жаль, в цьому сезоні <laughs> втратив усю лінію захисту разом із голкіпером. Кепа Арісабалага перебрався в Арсенал, Керкес перейшов до Ліверпуля, Дін Хаусен став гравцем мадридського Реала, і от Ілля Забарний перебрався до Парі Сен-Жермена. І мені ця ситуація нагадує свого часу Аякс амстердамський, який вистрілював в Лізі чемпіонів, і потім вся команда практично <laughs> продавалася по всій Європі, і так трапилося і з Борнмутом. І це, мені здається, було передбачувано.
Ну, тут є інша, ну, є відмінність. Борнмут все ж таки намагався їх замінити, можливо, гравцями, які не настільки якісні, як ті, яких він відпустив, але, знову ж таки, ті гравці, яких відпускав Борнмут, як і Ілля Забарний, як і Дін Хьойсен, вони всі прогресували під керівництвом і тренера, і вони вийшли на той рівень, який в них зараз є, якраз в Борнмуті. Тому чому не можна припустити, що, скажімо так, їхні заміни потенційні теж зроблять крок вперед? Тому що, ну, якщо ми подивимося на того ж Забарного, то в минулому сезоні, коли в нього там була ще й на початку травма і оця вся адаптація, то ну, в цьому сезоні, який був 20, ну, я маю на увазі 24-25, Ілля зробив крок вперед, і саме це відкрило йому двері до ПСЖ.
Так, і за це можемо подякувати іспанському наставнику, баському наставнику Борнмута Іраолі. Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість описати те, що відбувалося вчора в Удіне. ПСЖ здобув черговий трофей і також поділитися своїми думками щодо майбутнього Іллі Забарного в Парижі. Це була Ольга Любушкіна, гік французького футболу, автор телеграм-каналу «Франс Футбол», так? Французький футбол, так називається? Франс Футбол.
Франс футбол, так.
Я постійно стежу, насправді так, піджартовую. Побачимося на цьому YouTube-каналі і в описі, знову ж таки, залишу посилання на черговий збір. Намагаємося допомогти із автівкою хлопцям із 57-ї бригади.